Пан Юрій пише, виходить, мінеральна вата шкідливіша і потужніша канцероген, ніж азбест. Справа у тому, що у нас є різний азбест. Тому, якщо це хризотіл, то є дослідження, котре підтверджують, що він виходить з легені через на протязі семи днів. Тобто він безпечний. А є інший азбест, котрий дійсно ігольчатий, він небезпечний. І дійсно мінеральні вати, вони по своїм властивостям дуже до цього близькі. Я скажу вам так, що за своє життя я багато разів бачив, як технологія заходить на ринок, позиціонує себе як супер-супер екологічна, а через п'ять, десять, п'ятнадцять років з'являються нові дослідження і виявляється, це лайно. Все, і технологія зникає. І на її місце з'являється інша нова технологія під іншим брендом, і знову цикл повторюється. Тому канал присвячений властивостям матеріалів. Властивості вони незмінні. У нас є е, властивості, їх комбінація дає нам такий-то результат. Все. Яка вам різниця, як називається матеріал? Називається він азбест чи він називається мінеральна вата? Якщо властивість утворення е, ігольчатих речовин присутня і там, і там, і там, і там є накопичувальний ефект. Яка різниця, як називається матеріал? Властивості одні, однакові. Значить, і поводити себе буде однаково. Від того, що у нас поки що немає офіційного дослідження, котре ставить однозначно крапку на цьому питанні, це ніяк не робить матеріал безпечним. От і все. Тому в другій частині я показав вам дослідження, а файли ви можете скачати в телеграм-каналі Consulbutton точка ю а. Зайдете, знайдете. От, тому що це дуже важливе дослідження, і люди, котрі турбуються за своє здоров'я, котрі дуже чутливі до таких речей, повинні це знати, щоб у них не було потім проблем. Дякую за ваші питання, друзі. Ми йдемо з вами далі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і обов'язково, ну, давайте це, рекомендації на цей канал. А то ну щось таке, ну, ну до мільйона залишилось трошки. Ну ми що, не дотягнемо? Давайте піднажмемо ще.